За такі гроші краще нову машину купити, ніж ставити Android. Насправді базові Android-планшети коштують недорого. шість з половиною тисяч універсальна магнітола можна поставити в будь-яку машину. Сюди можна підключити передню, задню камеру для зручного паркування. Є будь-яка навігація, як у вашому телефоні, не треба тримати його в руках, щоб слідкувати за маршрутом. За десять тисяч можна взяти повноцінну мультимедіа. Тут буде CarPlay для підключення телефону, можна слухати музику, екран яскравий і чіткий. Процесор потужний, все працює швидко. І можна дивитися YouTube, є все для комфортного користування. А за шістнадцять тисяч можна придбати топовий девайс, куди підключаються камери триста шістдесят. Такого пристрою вистачить на всі потреби, там навіть можна грати в ігри. Від двадцяти тисяч починається сегмент модельних магнітол. Під конкретні авто тільки з топ-характеристиками підбираються індивідуально. Тут вже ціни взлітають в космос, вони можуть коштувати як сімдесят, так і вісімдесят. От бачите, в більшості випадків ціни адекватні і доступні, дешевше, ніж телефон. Підбираємо магнітоли індивідуально під ваші цілі і запит. Підписуйтесь, пишіть нам, встановлюємо таке під ключ по всій Україні і в Європі.